Chrysler двісті п'ятнадцятого року, двигун два і чотири бензин, уже встановлено газ. А, дуже гарний графітовий колір, максимально живий, цілий обслужений автомобіль, ніяких вкладень не потребує. Крута лінзована оптика, гарні штатні диски, хороша резина, автомобіль на безключовому, тонований, шкіряні елементи по салону, дуже зручні сидіння, сидіння не продавлені, е, мультикермо, автосвітло, ось тут кнопочка газу, дуже гарна е, приборна панель, проїхав всього сто двадцять чотири тисячі кілометрів, двохзонний клімат, ось такий селектор перемикання передач, до речі, тут саме звичайний надійний гідротрансформатор, є електроручник, величезні ніші, кармани, куди можна щось покласти. Сюди от дівчата люблять сумочку покласти, якусь там намальований, е, намальоване місто Детройт. Ось так все виглядає. Просторий задній ряд сидінь, також максимально збережений стан, зручний підлокітник, карманчик, великий просторий багажник. Ось такий от автомобіль. Кому цікавий Chrysler двісті в дуже гарному технічному стані, з маленьким пробігом, уже на газу. Звертайтесь, кільцева дорога сто десять А, територія столичного ринку. Компанія AutoCapital, тут ви, як завжди, зможете подивитися його, протестувати та придбати. Придбати можна за готівку, безготівку, кредит, лізинг або криптовалюту.